О 6:45 на зупинці в селищі Нове місцеві жителі чекають автобус чи тролейбус, щоб їхати у Кропивницький. Серед них діти, які навчаються у школах обласного центру. З двома дітьми стоїть Ольга Бєльська. Каже, до 28 грудня учні селища їздили до міських шкіл окремим автобусом.
Кожного дня їздило 45-58 дітей. У нас була супроводжуюча зранку, в обід забирала я дітей, тобто кількість не мінялась. Нам пішли на поступки, нам дали цей автобус. Це не шкільний автобус, це додатковий автобус, який був знятий з рейсу. Зараз це проблема. Не всі люди можуть виїхати. Нас не попередили офіційно. Ну, от вони так рішили собі, вирішили, що треба його забрати, значить, треба забрати.
Олена Торохтій каже, щоб посадити сина в автобус, приходять о 6:30 ранку.
Кожного дня встаємо о 5, 5:30. У нас діти стояли у жовтні, у вересні місяці по 45 хвилин на кінцевій зупинці у черзі.
О 7:10 приїжджає автобус номер 274. Сидячі місця заповнені людьми з попередньої зупинки. В автобус заходять 30 дітей. На зупинці залишаються два десятки людей.
То, що я не сів в автобус, я запізнюсь на роботу. А так, якому роботодавцю буде пояснення писати?
Ну, я вийшов 6:30. Пішов. На центральній зупинці я стояв. Ну, сюди прийшов, півчаса вже стою. Правильно, дітей скільки ви що, не знімали, що ли? Що так бідні такі, грошей немає на той автобус на дитячий. Чи своїх дітей немає?
На цьому відео від 1 вересня позаминулого року ви бачите автобус, який організували для перевезення дітей з селища Нове на час карантину. З понеділка по п'ятницю він о 7 ранку віз школярів з селища у місто, о 14-й відвозив додому.
Наразі ситуація суттєвим чином змінилася. 1240 постанова Кабміна, вона була прийнята наприкінці листопада, 26 листопада. І цією постановою дозволено з 6 грудня 2021 року здійснювати перевезення у кількості як по сидячим містам, так і 50% від тих, що передбачено для стояння. Ми подивилися на ситуацію, що має місто, як загружений транспорт, який обслуговує селище Нове, і дійшли висновку, що якщо ми перейдемо на той формат, який <clears throat> був до березня 2020 року, То, в принципі, 30 дітей, які щодня виїздять на навчання, вони спокійно можуть користуватися і транспортом, який призначений для перевезення усіх пасажирів.
Каже, нині 10 тисяч жителів селища перевозять 5 автобусів і 5 тролейбусів.
Година пік, вона, як я вам кажу, спостерігається десь з 7 до 8 години. Потім цей транспорт абсолютно використовується неефективно. <clears throat> Перевозити таким транспортом по 6-8, максимум 10 чоловік на салон – це не дуже по-хазяйськи.
Мама двох школярів Ольга Бєльська каже, батьки дітей селища, які їздять на навчання у Кропивницький, готують до міськради колективне звернення, щоб автобус повернули. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.